Всім привіт, дорогі друзі! Хотів би вам показати новий проект MEMHASH. Це від розробників такого токену, як MAJOR, тобто була ігра в них теж MAJOR. Це одні з розробників. Хотів би вам показати, що тут робити і що да як. Щоб заробили так само, як на MAJOR. На MAJOR, на минуточку, я заробив 200 доларів, не вкладаючи ні гривні. Ні гривні, ні долара, ні євро. Нічого. Так, що тут потрібно робити? Ви коли заходите, у вас така менюшечка, ви коли нажмете начать майнить, вам потрібно буде закинути 300 зірочок. 300 зірочок — це еквівалентно 8 доларам. Тобто закидаєте 8 доларів і нажимаєте начать майнити. Проект вийшов 29 октября, то жовтень. І вже люди нафармили всього блоків создано 356 940 із мільйона. Коли зробиться мільйон блоків, то вже буде аеродроп і нам роздадуть наші токени, які ми заробили. Тобто я вклав сюди 8 доларів, надіюсь получити з цього не менше, ніж з MAJOR, а навіть більше і тільки більше. Да, отакий от у нас цікавенький проектик. Я про нього розповідав в своєму телеграм-каналі Munku Crypto. Тобто вище ось я писав, що можна почати майнити і т.д. і т.п. Тобто обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал мій, на другий телеграм-канал підписуйтесь. Всіх очікую вас у себе. Всім пока.